Мої вітання стрільцям! З вами ProStvol. Єдина гвинтівка, якщо ви можете мати лише одну. Ці слова Джеф Купер сказав про гвинтівку скаута. І сьогодні у нас на обзорі гвинтівка, яку оцінять поціновувачі концепції Scout Rifle та ідей Джефа Купера. І, до речі, в такому виконанні ця гвинтівка вперше в Україні. Знайомтеся. Ruger Scout Rifle. Я сам є послідовником концепції Scout Rifle та ідей Джефа Купера. І тому декілька років назад, коли вже був власником гвинтівки з поздовжньо-ковзним затвором, я намагався довести її до стану єдиної гвинтівки згідно концепції. Гадаю, що всі пам'ятають проект «Бюджетний скаут». Так ось, в той час я мріяв про справжній скаут з заводу. Їх то взагалі не так і багато, і можна перерахувати на пальцях однієї руки. І мій вибір ще тоді впав саме на цю модель скаута від компанії Ruger. І я навіть зробив замовлення. І пішли тяжкі години, дні, місяці очікування. Поставок не було. Причини відомі. Спочатку внутрішні проблеми компанії Ruger, потім карантин, час йшов. Я не витримав лихої долі і став власником зовсім іншого скаута, до створення якого приклав свої руки безпосередньо сам Джеф Купер. І зараз через роки, стоячи з цим скаутом в руках, я себе зловив на думці, що, можливо, два скаути краще, ніж один. Буквально хвилинний екскурс в історію і перейдемо до огляду гвинтівки. У дві тисячі сімнадцятому році компанія Ruger представила оновлений вигляд гвинтівки Scout, укомплектувавши її новим полімерним ложе і Д Г К. Сама ж модель розроблена компанією Ruger у дві тисячі одинадцятому році спільно з центром Джефа Купера Gunsite Training Center. Тоді за основу була взята модель Ruger ем сімдесят сім Mark два Frontier. Особливість всієї серії ем сімдесят сім – це потужний затвор конструкції братів Маузер зразка тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року.
Отже, Ruger Scout Rifle. Зробимо декілька пострілів, щоб розважитись, і продовжимо. Почнемо наш огляд безпосередньо з прикладу, який згідно концепції Scout Rifle зробили регульованим по довжині. До нього відразу по заводу йде набір проставок, якими можна коригувати параметр L O P – відстань від спускового гачка до крайньої точки затильника. Наступний у черзі у нас У С М. Спусковий гачок приємний і чіткий, але трохи важкуватий. чотири фунти десять унцій по спусковому калібру Лаймана. Для гвинтівки, призначеної для оборони, багато хто вважає доречним важкий спусковий гачок. До речі, в інтернеті є навчальне відео, в яких показано, як в декілька заходів, поліруючи деталі У С М та деталі затвора, домогтися якісного спуску. Також можливо встановити кастомний У С М від компанії Timney. На мою думку, занадто легкий спуск для скаутської гвинтівки не потрібний. Ця гвинтівка призначена для використання в жорстких польових умовах, де ви будете бігати, повзати, стрибати, і де легкий спуск скоріше буде мінусом, ніж плюсом. Переходимо до магазинів. Компанія Ruger не тільки зробила свої магазини під цю модель, але і адаптувала цю гвинтівку під універсальні магазини А Ікс. Гвинтівка комплектується двома оригінальними пластиковими магазинами на десять набоїв. Зробимо ще декілька пострілів. Йдемо далі. <clears throat> Знизу ложа у нас є кріплення під дві антабки. Також є ще додаткове кріплення для поціновувачів. Воно знаходиться ось в цьому районі і воно з заводу йде залите. Його треба розсверлити, і тоді можливо використання скаутського ременя Chinks Link. Переходимо до механічних прицільних, які є одним із важливих аспектів скаутської гвинтівки. Мушка тут зроблена максимально надійна, вона нерегулюєма, з дуже розвиненим боковим захистом. Має насічки для комфортної ідентифікації при прицілюванні. Маленький момент, оскільки ця мушка товста, то таку механіку пристрілюємо під обріз мішені, тобто цілимося під мішень, а кулі повинні приходити вище, щоб ми не перекривали собі мушкою мішень. Цілик у нас тут – це регулюємий діоптер, також з розвиненим захистом.
Загалом механічні прицільні на цьому скауті – це такий собі резервний бекап. Одним із найважливіших доопрацювань моделі ем сімдесят сім, на базі якої і створено цей скаут, є винос під скаутську оптику. Це планка Пікатіні, яка винесена спеціально на ствол з посиленим профілем та потовщеним контуром, виконаним з нержавіючої сталі та твістом один десять. На планку встановлюється коліматорний приціл або ж, як в нашому варіанті, оптика зі збільшеним аероліфом. Знову ж таки, прицілів зі збільшеним аероліфом не так і багато. У нас встановлено приціл від компанії Burris Scout два сім на тридцять два з прицільною сіткою Ballistic Plex. До речі, на моєму скауті також стоїть саме цей приціл, і я був першим власником такого прицілу в Україні. Наступний у черзі у нас іде дульний гальмокомпенсатор. Він дуже гучний і аж ніяк не вписується в концепцію Scout Rifle. І я його раджу зняти. В комплекті у нас іде захисна гайка на різьбу. Різьба тут, до речі, така сама, як і на ар десять, п'ять восьмих на двадцять чотири. Ця різьба нам дозволяє використовувати будь-які інші Д Т К або глушники. І нарешті ми дійшли до родзинки цієї гвинтівки – це затвор. Оскільки творець та геній вогнепальної зброї Уільям Ругер був шанувальником маузерської системи, а також для протиставлення конкурентам щось нового, було і створено цей маузерський затвор. З першого разу його було технологічно важко виробляти, та до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року випускали спрощену модифікацію. А з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в другій генерації повернулися до класичного маузерського затвору. Основні відмінності від маузерського затвора є запобіжник, який винесли окремо. Запобіжник має три положення і фіксує затвор у крайньому положенні. При включенні він також блокує падіння ударника, на відміну від тих, які блокують тільки спусковий гачок. Плюсом є можливість швидко зняти з бойового взводу запобіжник. Наприклад, якщо ми зберігаємо затвор окремо, то можна з легкістю послабити бойову пружину. Також до плюсів можна віднести можливість газозбросу при будь-яких дефектах патронів. У випадку, якщо щось пішло не за планом, то порохові гази виходять через цей отвір. Зробимо ще один постріл, він нам потрібний. Характерною особливістю маузерського затвора є те, що гільза до самої екстракції є одним цілим затвором. Оскільки сам ежектор є інтегрованим в ресивер, ось його частина, і гільза виштовхується ним, забезпечуючи максимально ефективну екстракцію стріляної гільзи.
Ruger Scout Rifle – це гвинтівка, яку, закинувши в причеп пікапу, можна возити по ранчо, яку можна носити по полях та лісах днями, і з нею нічого не станеться, яку, закинувши на плече до пари з А К або М чотири та маючи приціл навіть малої кратності, впевнено нищити ворога більш потужним пострілом. І на сам кінець хочу процитувати слова Джефа Купера. Особиста зброя – це те, що привело людство до нинішніх висот, і гвинтівка – королева особистої зброї. Володіння гарною гвинтівкою разом із мистецтвом володіння нею роблять людину правителем всього живого. З вами був ProStvol, залишаємось на зв'язку, все буде Україна!